Пацани, всім привіт! З вами на каналі Ros UA. І сьогодні ми вибрались по грибочки, як ви вже поняли, по моєму цьому прикиду. Взяв я з собою ножичок. Взяв з собою, короче, відро. Во, бо я там ходив, виходить, з пакетом. Ну, не то, звісно, з відром получше, вони не так мнуться. Так що, друзі, не переключайтеся. Во. Зараз я вже знайшов там гриби, зараз вам покажу. А перед началом ролика підпишіться, не забудьте поставити лайкоси і написати класні та топові коментарі. Ну все, друзі, починаємо. Сьогодні, друзі, така погода жорстка. Короче, дощ, дощ. І я не встиг, короче, як включати камеру, запускати, відосика знімати. І вже знайшов, короче, грибочки, вешеночки. Вообще йдемо подивитися шампіньйони, ну, бачу, знайшов ці як їх, вешенку. Ось. Ну, вони, бачите, там ростуть красавчики. Оба. Сейчас ми їх виріжемо. А і ось сюди, дивіться, друзі. Ось. Оп, і там маленький, бачите? Більше наче немає більше. Зараз ми їх виріжемо. Що, друзі, зрізав я вішенки, ось вони. Бачите, які красиві. Во, корінь там є. Ножичок оставив. Кладемо їх у відеречко. Оп. Такі класні грибочки. Так, що тут? Все маленький ще. Ось. Маленький. Так. Опа. Есть. Вот такий, бачите. Погода, блін, погана. На телефон ляпає і на камеру теж. Ну, я понял, короче, да, друзі. Такий грибочок. Так, ну що, друзі, йдемо далі. Йдемо дивитися наші грибочки. Тут таке ось дерево, бачите, воно велике. Це в нас верба. Да, це ми на вербі знайшли. В общем, йдемо далі. Друзі, йшов, короче, тут такі калюжі. І ставок якраз. Короче, процейка, виходить. Оцю фігню, щоб, короче, затікало в ставок, щоб ставочок набирався водички. Поповнявся. О, і якраз ця водичка вся тече туди. О.
Якраз вона сюди вся буде і затікати. І все, бачите, воно потекло. Ну, десь тут шумить. Ага, ось, друзі, дивіться. Пішла водичка. Чуєте? Все. Щоб вода тут не стояла. Тут і так тут болото, блін, а ти що, ти що? То я вирішив таке зробити. Оба. Сполоснути руку. Да, бачите, як завжди, друзі, ми йдемо по всяким таким болотяним містам, калюжам, таким всіляким місцях всіляких таких знаходимося. Так що, друзі, зараз в пошуках грибів, неважно, чи вешенка, чи як його, чи шампіньйон. У нас задача, короче, знайти. Во. Що то закрутить? Що то, друзі, закрутить? Так що, якщо буде щось цікаве, обов'язково, друзі, включуся. Бачите, друзі, я добираюся, в общем, болотяка тут конкретно. Калюжі <clears throat> теж. Ось що теж, дивіться, це які калюжі. Зараз я буду пробиратися через них йти. І, блін, це вообще капець. <clears throat> Диви, йо-моє, дивіться, яке болото і калюжа яка дебела, наче озеро. Так що, друзі, пробираємося. Що, бачите, така дорога жорстка. У мене сапоги нові. О, такі, бачите, вже в болоті. Зато з відром і вішенка. Ну, гриби, надіюсь, знайду якісь. Ну, шампіньйони. Конечно. Желательно ми хочемо знайти з вами, друзі. Бачу, зайшло вам відео там, де я шампіньйони, чи що я там, чи синю ножку збирав. Бачу, вам зайшло. Там 3500 переглядів і 1000 один лайк. В общем, заходить грибочки, бачу. Блін, якісь, друзі, комарі літають, чи що? Чи мухи якісь. Ото вилітають і, блін, на мене, блін, всі летять. Конкретно так, фу-фу. Ти що, вони, блін, борзі. Капець.
Геть офігелі. Так, ну ми пробираємося тут через оці болота і калюжі, оці дебелі. Дебелючі. Так що будемо на місці, друзі. Я включуся. Ну, перший гриб, але це не то, що нам треба. Це поганка. Ми, друзі, прийшли на місце. Тут, де вони мають бути. Зайшов в цю місцинку таку одну. Тут вони, я пам'ятаю, були, але щось їх вже нема. Так що дивимося далі. Може, щось знайдемо. Ще бачите, це погані, погані гриби. Так що шукаємо далі. Так, ну що, друзі, нарешті знайшли ми. Нарешті знайшли хорошого грибочка. Тут ось щось хтось виривав, чи що, чи це я коли ходив ще. Во, ну, знайшли, ось він. Ось він, красавчик. Це в нас синя ножка. Це корінь зрізаємо, щоб потім виросло. Воно до землі приросте однозначно. І десь, друзі, поряд може бути ще. Ну це. А, во, бачу, бачу. Сразу, друзі, от трави оцейкуємо, щоб вдома не цей. Не з травою вже не вибиратися, а просто почистить і в банку зафігачить. Синя ножичка, бачите, друзі. І ось бачу. Бачу ще. Що, дивіться. Травички захований. Оп. Нарешті, друзі, знайшли. Ось такий, бачите, красавчик. Я очікував шампіньйон, але знайшов синю ножку. Ну, теж непогано. Так що продовжуємо наші пошуки грибів. Так, друзі. Я взагалі-то пам'ятаю, що тут як збирав, то тут в основному було все в шампіньйоні. В общем, одні шампіньйони. І більше нічого. Ось, друзі, грибочок, бачите, травичку його прицейкав. Ну-ка. Цей гриб уже поганий.
Чорний там, ну, в общем, капець йому. Так що йдемо далі, дивимося. Друзі, в одне місце сходить там. Ну, не в туалет, конечно же, як ви поняли, типа, чи може мали понімати, типа, як ви там понімаєте, не знаю. Ну, хочу, друзі, сходити, короче, в одне місце там, получається, подивитися, теж грибочки. Должна бути синя ножка і шампіньйончик теж там должен бути. Так що зараз, якщо ми тут нічого не знайдемо, ну, відро хоча б не насобираємо, то будемо туди йти. Якщо ні, то, в принципі, на следующий раз підемо. Ось, кстати, нашого грибочка. Ну, дивіться, друзі, зразу коло нього тут двоє. Один великий, середній і маленький. Ось, бачите, який малесенький. Так, зрізаємо. О, бачите, які красавчики. Травичку сцейкуємо. І ось що ж. О, синя ножичка. Такий красавчик. Так. Йдемо далі, друзі. Бачите, вони в траві як ховаються. Добре шукайте, друзі, тому що може бути таке, що от ти одного гриба знайшов, да, а він там не один, там ще є. Там ще один, ой, чи, ну, да, один или ще два може бути. В общем, треба шукати. І не стійте на місці, на одному місці, треба повсюди шукати. Ну, по всій місцевості, там, де гриби знаходяться, там, де вони ростуть, ви шукайте по всьому. По всій місцевості, по всьому периметру. В общем, да. І кружляйте, може, краще і по два рази на одному місці, тому що ви можете з першого разу не побачити. Я теж не бачу з першого разу, буває. Буває бачу, буває ні. Тому що вони добре ховаються і не так дуже легко їх знайти, особливо в високій траві. Так що шукайте, друзі, дуже добре, якщо хочете насобирати Цей. Якщо хочете насобирати свої грибочки, на що ви там плануєте з ними робити. Так що, друзі, вже у нас трошки навіть грибочків появилося. Во. Так що шукаємо далі. Буде щось цікаве, обов'язково включусь. Ну що, друзі, знайшовся. Знайшовся у нас грибочок. Класний такий, смачний. Оба! Оба! Такий класний. Що, беремо його по-любому. Дивіться, який класнючий. Синя ножка. Так, зрізаємо. Опа. Все. Ось такий класний грибочок. Кладемо в відеречко. Бачите, вони не мнуться, я ставлю їх, і вони чітко там собі віддихають і вяляться. Ну, в общем, не мнуться, понял. Так що, друзі, шукаємо далі наші з вами грибочки. Хто хоче, друзі, подивитися, як уже, типа, буде закрутка, то напишіть мені в коментарях, я почитаю. Кому буде цікаво, я заснімлю, покажу, які вони будуть уже у банках, уже такі класні і закручені грибочки. Так що напишіть мені в коментарях. Не забувайте, друзі, ділитися з цим відео своїми друзями. Ділитися цим відео своїми друзями. Так що, ну, мені додає це мотивації далі далі знімати. Як набралося 3500, ну, 3500 переглядів, то є мотивація далі знімати. Якщо мало там набирається взагалі, не хочеться нікуди йти. І зараз, бачите, я по дощу і для вас стараюсь, контент знімаю. Друзі, знайшов опять, <laughs> блін, сам шампіньонів щось не видно взагалі поки що. Во, от такі, дивіться. Класна синя ножичка опять. Така. Дивіться, який класненький грибочок. Хоп, і в відеречко його.
Блін, ну не видно шампіньйонів покажу вообще, блін. Прийшов, короче, за ними, а ріжу, короче, находю взагалі другі гриби. Ну, блін. Невезушка трохи з цими шампіньйонами сьогодні. Навірно. Не знаю, що там далі буде. Будемо дивитися, будемо бачити. Будемо видеть, будемо посмотреть. Так. Так що такі от справи. Зараз шукаємо, шукаємо, дивимось, дивимось. Може й знайдеться це як його шампіньйон. А якщо ні, то ні. В принципі, і синя ножка теж непогано. Ну, хороший гриб. О, дивіться, друзі, ох. Оце масло, дивіться. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, тут маленький. Вообще бомба, ти що, ти що? Ну, синя ножка, конечно, но нічого. Ще. Ще дивіться, які класні грибочки у нас. Опа. Дивіться, які суперські. Оп. Оп. Ось такі грибочки в нас. Оп. І ставимо відеречко. І ще дивіться, дуже красавчики. Опа. Це вже підгулявши, нічого. Отак зріжемо його і чи він якийсь слизький, викинемо його. Його баню. Оп. Оцей ось красавчик. І ось, дивіться, який. Дуже красавела, дивіться, який. Оп, дивіться, який. Клас. Угу. А вкусні які будуть на зиму. Це я на зиму, виходить, грибочки собираю і щоб можна було закрутити і собі достати і їсти просто їх. Бомба. Опа, дивіться, дуже кругляшки такі, як шампіньончики. Ось їх тут сразу, дивіться. Сразу 4. Ось теж. Опа.
Ось такі класні грибочки у нас. Це вже гнилячки йдуть. Оп. Нашов шампіньончика, друзі, дивіться. Вроді би він. Да, він красавчик. Бачите, розовенька і юбочка. Шампіньончик. Якщо чорні, то не беріть, ну, погані. Це шампіньончик. Класний. А ще є королевські шампіньончики, там вони йдуть з коричневими шляпками і там такі тріщинки на них зверху. Ото королевський шампіньйон. Оце такий обичний домашній ставковий ось коло ставка росте в нас тут. Так що такі у нас справи. Блін, побільше б таких шампіньйончиків. Було б дуже супер. Так, ну ще за одне місце там сходю. І будемо там ще одне місце заходить. Ну, пів відра в нас вже є. Може, чуть менше, ніж пів відра. Ну, вже, считай, уже не пусте відро. Це вже дуже добре. Це не то. Це все погано, дуже багато похожих на синю ножку. Так що, друзі, дивіться дуже обережно, коли збираєте гриби. От вроді би дивишся, воно похоже на синю ножку, а воно не синя ножка. Воно поганка. Це що таке? А ну-ка. То вже не то. Не то. Похожі на синю ножку і видають себе за них. В общем, дивимося. Бачите, друзі, скільки я вже насобирав красавчиків такі, дивіться. Там і шампіньончики попадалися. Ну, їх небагато, звісно, но все одно <clears throat> попадалися. Зараз, думаю, тут місто це провірити. Я бачиш, як я й казав. О, і будемо йти там, де у нас може бути ще гриби. Ну, це не точно. Але треба йти. Опа, есть. Есть пацанчик. Синя ножка. Ну, тако по одному, по два попадаються собі. Маленький ось синя ножка. І ось самий менший, ось дивіться який. Ну, ще крихітка. Так, ну що?
<clears throat> Зараз я, друзі, провірю. І включуся, як уже я буду йти на нове вже місце. Ну там, де ми будемо шукати грибочки. Так що дивимось далі. Дивіться, дивіться, який поганий. Поганий, вроде бы похожий на шампіньйона. Коли ж дощ то закончиться, ну як дощ, моросять. То опять моросить. Задовбав. Ну нічого, ми продовжуємо пошуки гри. Вже почти, бачите, відро насобирав. Дособирать би відро, то й можна йти. Можна йти додому. Та якраз і відео засняв вам. О, зараз ще може щось. Ще на тому місці подивимося і якщо не буде, то таке діло. В принципі, я і так з грибами і відео для вас засняв. І погуляли трошки. Так що, друзі, отакі ось справи. Друзі, я не міг не засняти, дивіться, який красавчик. Нашов такого шампіньончика вообще класного. Вообще бомбічний такий. Ух. Дивіться проти цих, який він, дивіться, який він здоровий. Огромний. Його було здалека видно. І ось уже маленький. Шампіньончик вроде бы, да. А, два штуки. Ось, дивіться. Клас. Даже навіть трохи шампіньончиків знайшов. Дивіться, які красавчики. Я ж кажу, я не міг не засняти таких красавчиків. Якраз оце тут я ж мав. Отож вам казав, що ну, подивлюся, продивлюся, і тут такий красавчик здоровий, ти шо. Бомба. Що, пацани, знайшов я, в общем, ще 4 грибочка, чи скільки там. <clears throat> Ну, синя ножка. І все. І вже наче не видно, що шукаю вже, ну, по путі. Якраз записую відео. Ох. Так що опять дощ починається, бачите, які там хмари. Чорні прямо якісь. І сині там, ну, капітальні хмари. Зараз дощик, мабуть, спуститься хороший. А може такий буде. Такий невеличкий. Подивився я і буду, друзі, зараз йти. Ну, Маємо піти і подивитися з вами гриби. Так що не переключайтеся, ну ми продовжуємо. Якщо не буде, то все. В общем, прощаємося і я йду додому. Ну, в принципі, і так вже грибочки насобирав. Вже подивимося там місце. Побачимо, є, нема. Ну і потім вже рішимо. Так що погнали. Там, друзі, будемо перебиратися на ту сторону якось, не знаю, тут води, ну капітально. Дивіться, як озеро якесь підземне під мостом. В общем, треба якось перебратися сюди. Ого. Офігеть. Дивіться. Що тут води тут валом. Прямо озеро. Так будемо дивитися. Друзі, майте совість. Якщо ви збираєте гриби, то не розкидуйте, пожалуйста, ці бумажки. Не, ну, блин, зачем їх розкидувати? Можна просто з собою взяти в карман і дома викинути. Зачем таким заниматься оце смрадом оцим, ну, розкидуванням мусору? Заберіть з собою дома, викиніть, спаліть там по ті, неважно, не розкидуйте. Давайте будемо чистіше відноситися і хорошо до нашої планети Землі. Так що, пожалуйста, друзі, не розкидуйте, я вас дуже прошу. Будьте чистими і не будьте свиньми. Так що я покладу цю бумажку і викину її дома. В мусорник, а не як ось люди буває кидають. Нічого не хочу наговарювати лишнього, поганого, але не треба кидати цей мусор на землю. Ну, точніше, в природі смітити, не треба таке робити. Будь ласка.
Так що, ну, такі от справи, друзі. О, дивіться, за хороше діло. Що я забрав пакетик, я знайшов грибочок. Бумерангом все вертається, бачите? Ох. Отак от. Творіть добро, і воно вам вернеться з хорошої сторони, бачите? Я йшов, йшов і знайшов грибок. Грибочок. Так що, друзі, отакі ось справи. Отакі от грибочки я зібрав сьогодні. О, о! Дивіться, друзі. Це, мабуть, поганий. Да, це поганий. Так, ну що? В принципі, відро я насобирав. О, це, кстати, це, як його, шампіньончик. Заберем. Хтось не забрав. Хтось неопитний такий трохи. Я теж не сильно, звісно, знаюся, але знаю, що то шампіньйон. Я знаю, які. Я знаю гриби. Якщо не знаю, то лучше не беру. Якщо беру, то питаю, хто знає. Так що, друзі, отакі справи. Ну що, друзі, в общем, отака у мене тиха охота вийшла. Насобирав я відеречко, шампіньйони там попадалися. Ну, большинство синя ножка. Ну, не дійшов я, звісно, не дійшов. Не дійшов до кінця, але треба буде дойти. Так що, друзі, ну мені, в принципі, хватить на закруточку. Ось у мене там ще є вішенки. А й вішенки ще трошки попалися, так пам'ятаєте? Самі перші вони були. Так що, друзі, кому сподобалось таке відео, класне, та як я собирав гриби, просто відпочивав душею. Ставимо лайкоси, підписуємося на мій канал. Во. Нажимай колокольчики, щоб не пропускати відео. І ждемо моїх нових відео. Кому нравиться, пишіть, чи нравиться, чи не нравиться, буду все читати. Так що, друзі, всім удачі, всім пока.